Ремонт доріг в Жовтих Водах відтепер відбуватиметься значно швидше. Нещодавно в місті з'явилась нова установка, яка економить і бюджетні кошти, які раніше витрачались на підрядників, і час виконання робіт. Зараз одну вулицю встигають зробити за кілька днів. Незабаром основні дороги в місті будуть відремонтовані, розповідає міський голова Дмитро Ханіс.
Ми почали самостійно проводити ямковий ремонт асфальтобетонного покриття. Була придбана установка ямкового ремонту українського виробництва, це причеп до трактора. Ми довго, довго очікували, ми її зареєстрували офіційно через всі процедури держпраці, бо це установка, де є тиск, де є нагрів, і ми повинні мати певні гарантії безпеки і техніку безпеки повністю виконувати. Почали з вулиці Будівельників. Скажу відверто, на вулиці Будівельників ми почали випробувати різні емульсії, які підходять саме до цих смісей, для цих отсівів, і ті, які застивають і роблять це покриття більш довговічнішим. Перша емульсія, яка прийшла, не дуже нас задовольнила, ми її повернули, нам її замінили на іншої якості. Зараз, зараз і сьогодні, саме зараз проходять роботи, латаються ямки, дуже зручно, дуже швидко, дуже невеликими силами це все робиться. От, статистику по вартості і іншому ми проведемо пізніше, як використаємо певну кількість емульсії, отсєва, людського ресурсу, дизельного палива, газу для розігріву. Замірюємо, скільки ми зробили по площі і скільки пішло на розходних матеріалів. Я, вже сьогодні ми бачимо, що це буде значно дешевше, ніж асфальт звичайним способом укладки. Ми не ламаємо фрезою верхній шар асфальта. От, ми не використовуємо тяжелу техніку, це катки, віброкатки. От, і не використовуємо дуже велику кількість людського ресурсу і саме ручного труда. Працюють дві людини: оператор, помічник і механізатор на тракторі. Оці три людини забезпечують дуже швидко виконання всіх робіт.
На які вулиці планується зробити?
Планується всі вулиці зробити. Ми, ми почнемо, почали з вулиць, де надаварійна ситуація і там, де ходить міський транспорт. Там, де ходять наші маршрутні таксі, бо по цим вулицям вже вони не проїзні. Зараз це перше, це строїтеля від Шахтаря до Маяковського. От, і підемо по маршрутам, по маршрутам, де ходять, де ми возимо людей. Почнемо з моста Веселої Іванівки, чи може від Мехової, і підемо по кольцу до Веселої Іванівки, по Веселої Іванівки маршрут закриємо. От всі ямки. І, якщо, і тільки коли закриємо маршрути, зайдемо в місто і почнемо, почнемо, мабуть, з вулиці Кропоткіна, бульвара Свободи і інших місць надпроїзних, там, де дуже багатий трафік, великий трафік руху.
Тобто ям в Жовтих Водах не буде?
Ну, нам потрібно мати час. Зараз ми працюємо, працюємо стільки, скільки, ну, повинні працювати люди. Все в наших руках, ми не чекаємо підрядників, працюємо самі, всі роботи виконує К Н П «Благоустрій». От. Я думаю, що не за рік, за два ми подолаємо ямки і будемо підтримувати всі наші проїзні дороги, ну, в гарному стані.